Проїхатися танком по Червоній площі, я казав про те, що ось наша перемога. Вона, до речі, для мене особиста перемога України. Можете запам'ятати. Буде лише тільки тоді, коли розсипеться Росія на 27, краще на 69 окремих князівств, але перед цим у неї хай хтось забере ядерну зброю. Я скажу скільки і куди її відвести вам. Ось воно. Скажімо так, давайте задамо собі питання, чи готовий світ взагалі до такого розвитку подій, щоб Залужний сказав, куди вивести російську ядерну зброю і пустити його проїхатися на танку. Я вам кажу, і спитайте у пана Грицака, як і в 90-х роках, світ до цього не готовий. До цього потрібно готуватися. Хоча рано чи пізно прийде до цього. Я абсолютно впевнений, що імперія має свій заряд міцності, їхній цар має свій заряд міцності і право на помилку, яка буде фатальною обов'язково, це все коли закінчиться. Але до цього потрібно готуватися. Друге, чи можемо ми зараз це зробити ось саме тим шляхом, про який я вам казав, що будемо їхати на танки? Я що мав на увазі, що українські війська дійдуть до Москви, рахуємо від Конотопа, це 625 кілометрів, 625 кілометрів, розбити там ворога, підняти наші прапори. Я зробив круг почота на танку і поїхав назад. 600 з лишнім кілометрів, ви уявіть собі, це як мають бути розтягнуті війська. Ви представляєте, який цей фронт розтягнутий? Чи є в Україні стільки людей? Ви знаєте, навіть якщо ми, мені кажеться, вже дівчат почнемо призивати, не хватить. Треба об'єктивно до цього підходити. І тут ще ж одна причина, бачите, що показала, що нинішній стан наших втрат, які ми маємо, ніхто не мог про це уявити навіть, що в цих умовах він є критичним. Порахуйте, що таке 50 тисяч від 5,5 мільйонів, стоявших на обліку. Результат дорівнює нулю. Оце критична точка, яку, мені щось каже, що ми вряд ли перейдемо. А разом з тим, війна то змінилася абсолютно. Під впливом двох факторів. Перший фактор – демографія. Перший фактор – демографія, звертаю увагу. 50 тисяч вбитими в Україні і там 300 з чимось тисяч пораненими критичними виявилось. Зараз нікому реально воювати. То починати таку війну, щоб солдати йшли аж пішки до Ла-Манша, серед демографічну ситуацію, до речі, мабуть, ні. Навіть Росія, яка має Демографію свою значно краще, ще не в тих об'ємах, звісно, які був у Радянському Союзі, не американські об'єми демографії. Для них теж оця критична маса, я думаю, десь мінімум 250 тисяч загиблих. Це для них також критична маса. Це не значить про те, що вони не можуть сітками піти, половити їх там і відправити на фронт. Можуть. Вони навіть їх можуть гарно строєм повести на фронт, бо це тиранія. Вони це можуть зробити. Але чи будуть вони воювати? Інша справа. Друге, економічний фактор, про який я казав, що дуже дорого робити ракети, робити танки, які просто розходяться вам за пів секунди. То ми побачимо іншу війну. А інша війна – це якраз та війна, яка зараз тестується в Україні. Можете це записати. Це війна на виснаження. Ось нова війна. Коли роботи шурують по небу, вибивають всю енергетику, потім ракети дорогі летять спеціально по школам, по університетам, по лікарням, для того, щоб люди боялись. Потім у Верховній Раді вскривається декілька консервів і кажуть, все пропало, нікого не слухаємо. А потім, отам от в кінці, потім ще з'являється TikTok, в якому кажуть, що військові всі комісари, всі хабарники, треба. Зупинилася мобілізація повністю, з'явилася вместо мобілізації бусифікація. Ось що таке війна на виснаження. А потім втрати на фронті, які, до речі, носять, ну, скажімо так, досить обмежений характер дій, але дуже жорстокий. І ці бойові дії, вони приносять тільки втрати. Тільки втрати. Ось воно все вкупі приходить про те, що рано чи пізно, або хтось має сказати «хватить, ми згодні на все», або хтось з'явиться третій і скаже «хватить, бо це може трапитися десь ще рядом, нам це не потрібно». Ось війна на виснаження. То, скоріш за все, що можна буде проїхатись на танком, але цей танк буде мати зовсім інший вигляд, він десь буде знаходитися в кіберпросторі, ймовірніше за все, 100%. Або у вигляді якогось там робота. Він буде, обов'язково буде. До цього все рано чи пізно прийде. Тому що, ну, на жаль, ми не змогли зупинити там війну регіональну, тепер маємо величезну глобальну проблему, яку, якщо на глобальному рівні не вирішити, ну, може бути ще гірше.